Волонтер та колишня народна депутатка Оксана Корчинська б'є на сполох. Українські військові, які повернулися з фронту з ампутаціями кінцівок, змушені самостійно шукати додаткові сто п'ятдесят-триста тисяч гривень, щоб придбати якісні протези. Звертаючи увагу на жахливий стан протезної системи в Україні протягом останніх двох років, Оксана Корчинська наводить приклад воїна З С У Володимира. За дев'ять місяців після поранення він не отримав навіть первинних механічних протезів. Замість того, щоб допомогти захиснику, бюрократична система змушує його витрачати час на оформлення документів та очікування в черзі до виробників. Окрім бездіяльності, Міністерство соцполітики свідомо ускладнює життя пораненим, позбавляючи їх можливості отримати якісні протези. Міністерство відмовляє їм у сучасних протезах з електронними суставами, змушуючи користуватися застарілими механічними моделями протягом трьох років, ніби економлячи кошти. Зверхньо ігноруючи потреби поранених воїнів, Міністерство соцполітики не лише не спростило, а й значно ускладнило процес заміни культиприймача, який з часом змінює розмір через особливості ампутованих кінцівок. Чиновникам байдуже до страждань поранених захисників. Це жахливо і огидно, гнівно заявляє Корчинська. Вона закликає до негайних дій. Звертаюся до всіх небайдужих народних депутатів України, Кабінету міністрів та Президента України з проханням негайно скасувати всі злочинні накази Міністерства соціальної політики, які знущаються з наших героїв.